Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде на огляді автомобіль Kia Soul. Це у нас чистий дві тисячі двадцятий рік з батареєю на шістдесят сім кіловат годин та двигуном потужністю двісті чотири кінських сили. Автомобіль у нас в топовій комплектації. Обійшовся такий автомобіль для нашого замовника в п'ятнадцять тисяч двісті доларів під ключ за розмитнений автомобіль з сертифікатом. Е, тема сьогоднішнього ролику ще буде, чи варто купувати автомобілі з великим пробігом, а також що краще обрати з легендарної трійки. Порівняння буде з Hyundai Kona, а також з Kia Niro, так як автомобілі по технічній частині абсолютно однакові. По батареї, по двигунах. Е, що вам хочу сказати особисто від себе. Так як був власником і Кони, і Niro, а також був власником Kia Soul. З цих трьох, особисто для мене, по дизайну Kia Soul він іде, ну, от, реально саме такий цікавий. Дуже класно виглядає оптика. Тут в нас іде ХОшка і ближнє світло. Тут у нас поворотник і туманки. Дуже класне світло, якісне. В такому класному темно-сірому кольорі. З мінусів, що відмічу для себе, от не дуже мені подобається його вигляд ззаді. Хоча, ну і задня оптика також дуже гарно виглядає. Е, саме великий мінус цього автомобіля, так як і його попередника, з батареєю на тридцять три кіловати, це багажне відділення. А точніше, дуже маленький розмір цього відділення багажного. Ну, в Kia Niro він буде набагато більший, а в Коні буде, ну, плюс-мінус такий же самий, чуть-чуть більший. Також у нас є місце, ну, можна сказати, навіть якусь докатку можна було би покласти. Тут є тільки ремкомплект. По багажному відділенні маємо розеточку, також підсилювач. До речі, музика Harman Kardon. Досить непогано грає.
Покажу вам зараз, як виглядає автомобіль всередині. От, до речі, з мінусів, не знаю, не всі показують, але от все так же само, як на першому поколінні. В усіх солах є біда з лядою. Неправильна конструкція, оця пластмасова вставочка збирає під себе пилюку, грязюку, і воно звідти не виходить. Як починаючи з чотирнадцятого року, в усіх солах біда з цією лядою. Ну, але то не біда. Також зовні зразу по комплектації безключовий доступ, сліпі зони. По салону повний електропакет. Тут у нас, ну зараз ще на дворі видно, тут амбілайт підсвітка у нас, електросидіння обох, спереді обох сидінь з електропри-, електропривод мають. Тут у нас вентиляція, підігрів сидінь на великому моніторі. До речі, трьохфазна домашня зарядка здатна брати одинадцять кіловат. По місцю пасажирів так, так же само тут є Ambilight, підігрів сидінь. Ось такий от вигляд має. От. До речі, сто, в автомобілі сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Просто гляньте, в якому вигляді. Пластик, шкіра. От в автомобілі хімчистка не робилась. Зараз вам зразу покажу по місцю ззаді. От. Сів сам за собою. Зріст метр вісімдесят три. Досить комфортно, багато місця. Також у нас є підлокітник для задніх пасажирів з підстаканником. Доволі комфортно і зручно в автомобілі. По місцю, ну, так же само, як в Kia Niro. І набагато більше, як в Hyundai Kona. Так, покажу вам спереді, що ми маємо. Повторюсь, це у нас максимальна комплектація. У нас так же само є проекція, як на Hyundai Kona. В Ніриках немає проекції. Контроль смуги, адаптивний круїз, ну, всі системи безпеки присутні. Ну, також музичка Harman Kardon. Ось на сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Багато кого відлякують такі цифри, але я вам скажу, що для цих автомобілів це ай, взагалі не біда. Зараз зробимо діагностику.
От, от чим мені подобається Hyundai та Kia? От батарейки просто на найвищому рівні. Рівень деградації реально починається з двохсот тисяч. На батареї починають деградувати. З мінусів цього всього на авторія, ну взагалі на вторичному ринку, якщо ви купуєте автомобіль в Україні, ну нереально просто знайти автомобіль, що був не кручений. Ось у нас, ну, трьохфазна позначка є. Ось в такому вигляді ячейки, ну, комірки батареї. два мілівольта розкид, працює пічка. І сох ось у нас сто відсотків. Оригінальна рідна батарея, нічого не кручено, не роблено. сто сімдесят вісім тисяч. Батарея має здоров'я сто відсотків. Чому це так? Розкажу. Більшість виробників, от я вам просто до прикладу е, скажу, от такий автомобіль, як є Golf. Е, виробник вказує, що в нього батарея тридцять шість, ну там тридцять п'ять з половиною кіловат. По факту робочих там тридцять один з половиною, там тридцять два. А Hyundai Kia вказують навпаки, вони вказують робочий об'єм. От в цьому автомобілі вказано, що в нього робочий об'єм шістдесят чотири кіловати, повний шістдесят сім. І тому цих три кіловати, поки вони, скажімо так, деградують, то сох буде сто відсотків. Коротко вам по комфорту їзди. Ось, до речі, це ця ділянка, де ми знімали відео про Tesla Model U. Який там був шум в салоні. Ось вам, до прикладу, Kia Soul. Автомобіль сильно дешевший, просто зовсім, зовсім інший комфорт їзди і шумоізоляції. Не ідеально, але повірте, набагато краще, ніж було на Tesla Model U. Ну, по їздових характеристиках, по запасу хода він іде аналогічний, як Kia Niro, Hyundai Kona. Ось непогана у нас камера стоїть, непоганої якості. Ну, парктроніки, звісно, перед-зад. Е, ще вам додам по ціні. Kia Niro в цій трійці буде самий дорогий. Kia Soul посередині, ну і відповідно Hyundai Kona сама дешева серед цих трьох автомобілів. От особисто для себе От Kia Soul от просто номер один. Так як по дизайну салона, по зовнішньому вигляду. От я вам кажу, один мінус — це великий, малий, точніше, багажник. А у всьому іншому він мені набагато більш подобається, ніж вже ніж сказано Kia Niro чи Hyundai Kona. Е, по комфорту їзди буде е, плюс-мінус на рівні Kia Niro. Ну, м'якший за Kona, це однозначно. По динамічних характеристиках вони всі однакові. Доволі пристойна динаміка. сім і чотири секунди до ста. За сьогоднішній день по витратах проїхав сто чотири кілометри, середня витрата п'ятнадцять і чотири. Е, також у нас е, є три режими рекуперації і плюс є режим автоматичної рекуперації. Е, в Niro такий режим є, в Hyundai Kona його немає. Е, ще додам людям, які зараз будуть писати, що великий пробіг за такі гроші, за п'ятнадцять тисяч двісті, на авторія є за п'ятнадцять тисяч з пробігом сімдесят, повірте, немає. Все, що сімдесят, то там може бути двісті сімдесят. Так як пробіг на цих автомобілях крутиться легенько, дешево, і навіть на Hyundai чи на Kia сервісі вам ніхто не скаже, який то був пробіг. Пробіг можна перевірити тільки через програму SoulSpy. Там є параметри, скільки автомобіль витратив кіловат, і дуже легко висчитати, вирахувати плюс-мінус пробіг автомобіля. На офіційному сервісі цією програмою не користуються, бо вона не є, е, офіційною діагностикою. Вони користуються тільки своєю діагностикою. Там того показника в них, скоріш всього, що немає, так як знаю особисто випадки, коли заїжджала скручена Hyundai Kona на Hyundai в Рівному. І для клієнта сказали, що все добре, хоча я точно знаю, що там було скручено тридцять тисяч кілометрів. На офіційних сервісах більш орієнтуються по відмітках з пробігом, які були за кордоном, але там не всі дають, е, таку інформацію, дають доступ до такої інформації. А так, в іншому матеріали салону класні, все м'ягенько, по шумоізоляції досить непогано, комфортно сидіти. Е, вже казав, підігрів, вентиляція сидінь присутня.
В зручному місці бездротова зарядка. Також ці органайзери. Ось такий цікавий вигляд має клімат-контроль. Ну і велика приборка. Е, також часто запитують за Kia Niro рестайлінговий, який з двадцятого року йде. Щоб також був такий монітор і був трьохфазний, то Kia Niro взагалі буде коштувати космічних грошей рестайлінговий. Ну, на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч двісті це відносно невелика ціна. Хоча зараз, хоча три місяці назад такий автомобіль в доларах коштував би десь тринадцять з половиною до чотирнадцяти тисяч, так як на сьогоднішній день курс євро до долара один шістнадцять, а три місяці назад, коли був бум і було, ми везли дуже багато Kia Hyundai, Kia Niro Hyundai Kona, курс був один нуль три. І тоді, і зараз цей автомобіль коштував, коштував би і коштує тринадцять тисяч сто євро. От конкретно цей автомобіль в євро ставав тринадцять тисяч сто. Але при зарашньому курсі в доларах це п'ятнадцять двісті. А три місяці назад це було тринадцять чотириста, тринадцять п'ятсот плюс-мінус. Тому на сьогоднішній день в основному все, що дорожче, вигідніше купувати з США. Багато ж, повторюсь, хто не хоче такий пробіг, бо вже думають, що батарейці все. Але повірте, на цих автомобілях батарейки служать дуже довго. Були автомобілі з-під таксі з пробігом за триста тисяч кілометрів. І сохи в них були там в районі дев'яносто до дев'яноста трьох відсотків. На цьому будемо закінчувати. В описі до відео буде посилання на наш телеграм-канал, де можна придбати викуплений автомобіль в дорозі за вигідною ціною. Підписуйтесь на наш телеграм, також підписуйтесь на YouTube канал, пишіть свою думку, чи варто купувати з таким пробігом, чи не варто. О, до речі, я вам зараз наглядно покажу, як працює автоматична рекуперація. От ми їдемо по трасі, рекуперація в авто. От я підгазовую, пускаю газ, і автомобіль сам підключає перший рівень рекуперації, щоб я не приближався до автомобіля, який попереду. Все тоді. До зустрічі.